Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» готується до нового опалювального сезону. Після стовідсоткового розрахунку за спожитий газ минулого сезону підприємство підпише новий договір з «Нафтогаз Трейдінг» на постачання природного газу у новому опалювальному сезоні. Зараз усі деталі нового договору опрацьовують, щоб отримати ліміти. Які вони будуть, розповідає Алла Грибачова.
На державному рівні заявлено про зменшення кількості спожитого газу на десять відсотків в порівнянні з фактичним споживанням минулого, по, по минулому договору. До чого це призведе? Це призведе перш за все до того, що ми не зможемо забезпечувати комфортну температуру так, як раніше ми давали. Да, були температури, були деякі квартири, де було воно на межі вісімнадцять градусів, але ж основна маса квартир мала двадцять, двадцять один, двадцять два градуси, це було комфортно, це було нормально для забезпечення життя. Уже в березні всі відчули, що було зменшено кількість газу, який ми отримували, і в зв'язку з початком війни. І вже в березні були скарги на те, що люди хочуть підвищеної температури, що привикли до комфорту. А ми працювали трошечки по зниженому графіку. В цьому році, в цьому сезоні буде графік ще зменшений. Сподіваюсь, що ці десять відсотків дадуть можливість працювати шістнадцять-сімнадцять градусів. Але ж, якщо буде, якщо буде та кількість газу, про яку сьогодні говоримо.
Заявки із зменшеними на десять відсотків лімітами вже передано в Мінрегіон, і вони чекають затвердження обсягів газу Кабінетом міністрів України на кожне теплогенеруюче підприємство окремо. Директор ка ка пе «Теплокомуненерго» зауважує, що складним буде жовтень, адже лімітів газу вистачить лише на те, аби розпочати сезон опалювання.
Весь жовтень, уже сьогодні можу сказати, що весь жовтень, навіть якщо будуть мінус, ну, температури низькі, опалювати не зможемо, не буде лімітів на газ. Якщо брати за мінусом десять відсотків, то в порівнянні з минулим жовтнем це буде десь два-три дні. Листопад, грудень будемо працювати в тих режимах, які працювали, трошечки зменшених, знижених. І лютий був дуже теплий в минулому році. Це визиває засторогу в тому плані, що якщо дадуть ще на десять відсотків менше, а лютий у нас, як завжди, ну, він аномально був теплий в минулому, в цьому році, тому, ну, якщо він буде холодний, то будемо мерзнути. Ну і березень, передбачено укладання договору і виділення газу лише по тридцять перше березня, і також, якщо буде зменшені режими, а місяць буде холодний, то також визиває застереження.
Втім, панікувати не треба, запевняють в «Теплокомуненерго».
Буде якийсь газ, буде якесь тепло, система не замерзне. І дійсно, як оголосив мер міста Києва, що всім Побажав запастись теплими речами, якимись обігрівачами. Розуміємо, да, що може бути складно із електроенергією, не тільки з газопостачанням в, такі, в таких умовах. Але ж я думаю, що ну, все рівно, все рівно газ буде, і система не розмерзнеться, і тепло буде. Друга річ, що його буде трошечки, може, менше, ніж в минулі опалювальні сезони, але ж тепло буде. Держава обіцяє і робить для цього все можливе.